8 червня 2024 рік, починає дозрівати в моїй місцевості такий сорт черешні під назвою Гігант Ред. Ось розмір просто величезний. Дуже велика черешня. З такого розміру. Дуже смачна, солодка. Кісточка невелика. Класна черешня. В верхній частині крони вже є повністю дозріла. М'якуш хрусткий. Ну, солодка, але щільність м'якуша десь середня, нижча за середню. Десь так, бачите, яка кісточка невелика, м'ясистий м'якуш. Поряд ще один сорт черешні. Не знаю, що буду його досліджувати.